Всім привіт, любителі, поціновувачі лохини, голубіки, blueberries. Бачите, яка гора опілок. В майбутньому буде перепрівший торф. А ось тут у нас поля. Погляньте тільки, от які кущі. І ось туди вверх пішло. Бачите, скільки рядів. Ось ряди пронумеровані. Бачите, вже вся цвіте, вся в дзвіночках. Ось така. Це не трубка. Ні, трубка, вона тільки отак загнута в кінці і все, і піднята. Все підсипано опілками, соломою подекуди потрохи. Чи то скошена трава, певно. Так, міжряддя ідеально скошене. І ось тут скошено. Де було що, який бурянець, все скосили. І ось так теж під кущами. Пишіть коментарі, як у вас виглядає лохина цього року. Що будете робити, якщо буде врожай, який клімат зараз на ринку. Ось так. Бачите, виглядає дуже гарно. Ось такі кущі. Зараз ранок, 5 годин ранку. Ми на Амазон, але побачив таку плантацію гарну і захотів ось поділитися з вами, зняти відео. Дуже-дуже гарні кущі, доглянуті. Вже мають, певно, багато років, бачите, вони вище, ніж 2 метри деякі. Ось така краса. І ділянка досить-досить велика. Досить велика ділянка, бачите?
Яка практика у вас? Пишіть, які для вас найкращі сорти лохини. У мене в Україні також посаджені 4 сорти. Цікаво було побачити, як вона зараз. Це нелегкий догляд за цією культурою. Ось бачите, як підсипані вони, вище посаджені від землі. Міжряддя ідеально скошені ось. І засаджені ось такою травою. Подекуди є клевер. Говорять, що це дуже добре, що джмелі його запиляють, коли він цвіте. І також вони запиляють лохину. І буде більший врожай. Ось бачите, клевер є. Ось там внизу також кущі. Так що, кому подобаються дані відео, буду знімати більше через якийсь час. А ось тут, як бачите, ще вся ділянка не підсипана опілками, опадом чи торфом, нічого немає. Практично рівно із землею. Ось тут також яблуні зацвіли. Подекуди є фруктові дерева, виноград. Ось така краса. Також бачите виноградники. Ось який виноград. Виглядають так сади. Там вдалі, вдалі, вдалі знову лохина. А ось це все виноград.
Ось тут також лохина, і ще біля неї, бачите, такі вулики. І там бджоли. Не знаю, запиляють чи бджоли. Певно, я не знаю, тому що пишуть різне, що дзвіночок закритий, але, в принципі, я думаю, що бджілка сідає. Пишіть в коментарях, що ви, можливо, ви знаєте більше. Я не думаю, щоб джмілів тримали у вуликах це. Ось така земля тут. Ось так люди люблять свої сади, так вони виглядають. Бачите, тут трубки також підняті. Скошено міжряддя, але поки що не підсипано свіжими опілками. І вже кущі не такі, як вони були в тому саду. Бачите, такі вони більш бідненько виглядають. Можливо, почищені більше. Бачите, тут ще одна ділянка, плантація, їх досить багато. Бачимо, що підсипались кущі, зараз вже йде полив. І, до речі, ось тут клевер висіяно, також ціла плантація. А ось тут кущі.
Також суниця вже подекуди цвіте, бачите, які масштаби, які ділянки, так? Ось як бачите, ділянка, де досить молоді кущі, люди працюють, щось там підгортають. Молодий сад. А ви ставте цьому відео лайк, поділіться з друзями, тисніть на дзвіночок. Також підписуйтесь, хто ще не підписався на канал. Далі буде більше цікавого. Також підписуйтесь, переходіть на канал Біженець в Америці. Там буде більше тем про життя в Америці. Все, всім гарного часу, мирного неба. До нових зустрічей. Всім пока.